Медведєв каже, Медведєв — це ж значить рупор Путіна. Тобто все то, що думає Путін, доносить це Медведєв. І от Медведєв каже: СВО проти України триватиме, поки РФ не отримає все, що хоче. А хотіть вона може безконечно, бо вона міркує, ну, це імперіалісти. Їм потрібні не просто нові території, їм потрібні нові нації. Тобто Росія офіційно заявляє, що вона взагалі не планує зупинятися ні далі, ні на Європу йти. Ну тобто, от питання все відкрите на Європу. Правда, що це неможливо найближчі років 5 взагалі ніяк. Ну, це не станеться ні завтра, ні післязавтра, ні через рік. Це дуже-дуже довгий процес, дуже довгий. І я вірю, що цього не станеться, і це майже неможливо. Але от цілі вони свої озвучили. В цей же момент Макрон каже, що в 27-му році ми вже досягнемо рішення в плані миру. Я, як людина, яка була в Європарламенті, бачив цих європарламентовців. Для них це просто робота. Поняли? Вони, звісно, вирішують багато питань, але реально люди з досвідом — це там миротворці, які оце їздять там в Африку, допомагають, чи там в якісь країни третього світу вирішують якісь важкі конфлікти. Оті люди на досвіді. А більшість людей, які ростуть так по кар'єрній лестниці, всередині взагалі будь-якої структури без досвіду.